Про термос з гарячим чаєм та бутерброди для своєї дитини батьки коростенських школярів можуть забути принаймні до 31 грудня 2016 року. В загальноосвітніх школах міста відновили гаряче безкоштовне харчування дітей, потерпілих внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. В середньому вартість харчування на одну дитину складає 26 гривень. Нагадаємо, з початку 2016 року ця тема була найактуальнішою в місті.
Починаючи з 1 вересня, я хочу запевнити всіх наших коростенців, ми розпочинаємо харчувати наших дітей в наших навчальних закладах. З квітня місяця постановою Кабінету міністрів визначено, що проведення тендерів покладено на місцеве управління праці соціального захисту населення. Ми вдало провели тендер по забезпеченню дитячого харчування чорнобильського. Ми розпочали дитяче харчування наприкінці травня місяця, на початку червня місяця, і це було, харчувалися наші діти, коли проходили практику, і харчувалися наші діти в нашому Коростенському коледжі до 1 липня.
Нагадайте, хто виграв тендер, хто буде харчувати наших дітей і до якого часу?
Виграв тендер наше підприємство Коростень райспоживспілка. Відповідно до тендерної документації, відповідно до заключених договорів з тим, хто виграв тендер, харчуватися наші дітки будуть до 31 грудня 2016 року.
Питання організації харчування школярів є не менш важливим з-поміж тих питань, які щоденно доводиться вирішувати в нашому місті, наголосив Ігор Єсін. Ось і сьогодні міська влада шукає шляхи, аби харчування через тендерні процедури не припинилось після зимових канікул.
У нас були проблеми. Ви знаєте і пам'ятаєте, що проблеми з термінами проведення, власне кажучи, самої тендерної процедури. Ми наразі готуємо листи до Кабінету міністрів, до Голови Верховної Ради і від міського голови, і від народного депутата, щоб переглянути можливість проведення тендерів в строки, десь починаючи оголошення тендера на наступний 17-й рік. Ми плануємо провести тендер, якщо нам це дозволять, десь в листопаді місяці. Щоб наші діти після зимових канікул, якщо пройде нормальна тендерна процедура, відразу приступили до гарячого харчування, а не так не відкладалося, як в цьому році, що тільки наприкінці, відповідно до закону, що наприкінці травня ми тільки пройшли всі процедури і розпочали харчувати наших дітей.
Отже, з 1 вересня шкільні їдальні розпочнуть свою роботу по забезпеченню школярів безкоштовним гарячим харчуванням.